Фліс сорту Cream вагою сім кілограм. Так, почнемо з ось такої класної безрукавочки, абсолютно новесенька, вона йде з сіточкою, з двома карманчиками на замочку. Наступний у нас буде сіренька флісочка, карманчик на, є на рукаві, також два карманчика є в нас на замочку, такою зіпочкою іде. Так, наступний дуже легесенька літня така буде йти чоловіча, вставочками на ліктях, такими бежевими. Наступна темно-сіра, два ікс ель, чоловіча, гарний такий великий розмір, теплесенька, з двома карманчиками на замочку. Наступна, це у нас буде також сіренька, ікс ес жіноча, з двома карманчиками, які не застібаються. Далі зіпочка. Ось такенька жіноча, приталена буде йти по талії, буде вас худити. Наступна сіренька, замочок на шиї, це два карманчика також на замочку, в гарному сірому кольорі такому. Наступна ось така, боже, напрям як теді, теплесенька, на замочку з двома карманчиками. Такий ніби велюр, фліс, дуже гарна тканинка. Наступна жіноча, така ніби камуфляж синій. Далі укорочена під велюр. Внизу має резиночку, два карманчика, розмір S. Так, голубенька з двома карманчиками на замочку, присутній капюшончик. Сіренька, також на замочку, присутні два карманчика, які не застібаються. В розмірі М, фірма буде носити А. Ой, це взагалі, погляньте, яка шикарна рожевенька. Жіноча, розмір буде йти L, з двома карманчиками також є. Невисокою такою горловинкою. Класно, ось така зіпочка чоловіча з двома карманчиками і замочком у розмірі М. Вау! Від Nike. Флісочка. Має боковий карманчик на замочку. Розмір у нас буде йти тут ікс ель. Гарний великий. Так, від еф чотири, теж класна фірма спортивного одягу. Думаю, що флісочка теж від них дуже круті. Наступний L. Гарний гірчичний такий цегляний колір. Наступна кофтиночка.
Укорочена на замочку, розмір S, M. І останнє це у нас буде йти чорна з капюшончиком, кофтиночка. Така велюрний велюр. Ну, а для того, щоб замовити, переходимо до нашого менеджера на Viber або Telegram.